І так, всім привіт! Сьогодні будемо грати в ігру ПАБГ. Я це відео хотів записати з другом, но, коротше, там ні одної програми для записі не було, яка би записувала, е, мі- ну, типа, мікро... динамік чи там мікрофон. Коротше, я включав і зразу і запись йшла без звуку. І дуже обідно, бо ми грали круто, було весело, але не виходить. Коротше, будемо грати в от такий режим тут є. Зразу нажимаю підготовка, ой, <laughs> точніше грати. Коротше, там можна, там є танки, це вже нова якась версія, бо я ще давно грав. Я не так сильно граю у ПАБГ, скачав сьогодні з другом чисто пограти, було весело. Та я думав записати, але, е, на жаль, наші розговори не записуються, і це дуже обідно. Я просто вирішив сам зняти відео увечері, та й от знімаю. Так, стоп. О, супер, у нас вже загрузило. Тут, коротше, є куча всяких пушок. Ну, типа ер пе ге тут є, мені, <laughs> мені це дуже подобається, коли хтось на самольоті летить, ти лише зводишся або на машині і стріляєш. Коротше, народ, якщо вам нравиться ігра ПАБГ, ставте лайк. І да, скоро відео по стендофу, а точніше я його, можливо, завтра виложу. Так. Окей, у нас підготовка до матчу. Так, система... Ага, стоп, стоп, народ, я тут говорю. Типа, а ні, то звук, типа, команди. Я думав, то, типа, буду чути, що я говорю, а я мікрофон не включив. Окей, у нас матч починається, і я продовжу, коли вже, собственно, почнеться матч. І, звісно, я можу грати трохи погано, так як я лише сьогодні скачав. Грав вже дуже давно. Рішив пограти. І да, я скачав тут, можна було скачати не ха де-версію, я случайно скачав таку обичну, там все було розмито, що я нічого не розумів. Так, як ми бачимо, я за якимось чуваком слідю. Ні, давайте лучше просто так спригнемо самі. Так, ну я не знаю, де тут добре пригати, але в принципі давайте вже пригаємо. Мені вже цікаво приземлитися і залутати ті всякі пушки. Звісно, з другом було б повеселіше, звісно, но якщо не получалося, то хоча б я так запишу вам відео. І. І так, народ, подивіться, стоп. А як мені. Коротше, походу я поняв, що я карту не зможу відкрити. Кстати, я подумав, що тут танк. А, ні, рілі, тут є танк. Мені кажеться, зараз в нього всі будуть летіти, мені першому треба сісти в танк. Все, вести. Окей, тут десь чувак пробіг. Якщо ми зараз його унічтожимо, так. Перший раз, чесно, їду на танку, трошки, капець, трохи невдобно. Ну тут десь чувак пробігав. Не знаю, де він. Давайте, кстати, в домик стрельнемо, можливо, він там. Кстати, снаряди тут вроді А, тут снаряд. А, ні, тридцять дев'ять снарядів, я поняв, окей. Тоді поворачуємося і цікаво, куди він побіг. Я ще ні пушки не брав, нічого, лише зразу в танок заліз. Ну, танок тут прикольний. Він дуже сильний, кстати, коли ми грали, він нас постійно вбивав танком. Так. Як мені, кстати, відсю виїхати? Вот, супер. Давайте. Тут взагалі нікого нема, але я бачив, хтось там біг. Кстати, там наші ігроки по, по типу, когось поранили. Окей, ну. А, вот він! Вот він! Десь у, ті, у тому доміку, алло, не повертай. А, я виліз! Стопе. Ні! Стій, нормально, давай. Так, та не туди, вот, сюди, сюди. Він десь там був. Я думав спочатку то якось крутіше, а то взагалі не дуже вдобно. Вот він там. Що ж він, надіюся, ми його підб'ємо там. Супер, прямо туди запустив снаряд. Кстати, хто стріляє? Це, кстати, добре, що я в танку. Хто то стріляв? Відків? А, Віців. Віців десь. Ну, коротше, він у домі там. Немного неудобно. Так. Окей, надіємося, ми вже його викурили відтів. А можливо, він ще там. Коротше, добре, я вилізаю з танка. Це, звісно, дуже ризиково, але мені треба залутатися. Хоча б, о, шолом узяв, наприклад. Ну, треба якоїсь пушки. Окей, нам уже дали пушку, давайте підемо туди, можливо, ми його все-таки убили. Ну це не точно, бо він там стріляв. Якщо він мене вб'є, буде трохи печальненько. Так. А можливо, він просто утік. Можливо, ще таке. Або він десь тут. Ні, нема. Походу, він все-таки утік. Да. А я думав, все-таки його убив. Типу, коли ми грали, то в нас просто розкидували одним снарядом там. І ще так точно прям попадав, що ми взагалі нічого не могли зробити. Ну окей. Тут взагалі нічого нема, і мені тяжко відкривати карту, бо там е, зразу відео стає на паузу. Так що, якщо ж буде цікаво, то я продовжу. Так, дивіться, народ, яку я пушку узяв. Пуньк. І взрыв происходит у нас тут. Так, а тут, кстати, є така пушка Джавелін. Я не знаю, звісно, чи то Джавелін, але така є тут ракетниця. Точ, ну, ракетниця, навірно. Не то ракетниця, що дає сигнальну ракету. Я не знаю, то вроді, як то називається, базука, походу. А Р П Г то така друга, без тої наводної системи. Ну, якщо я найду, то я Обов'язково попаду. Кстати, я в червоній зоні, так що треба відсю в... Я в шоці, прямо коло мене. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Надіюся, я успію втікти. Окей, прямо коло мене снаряд упав, но... Добре, я успів вижити, окей. Ні, поки що я беру ліпше цю пукалку, а то... Поки я з тими снарядами попаду, то мене можуть убити. Окей, надіюся, в цих доміках буде та сама базука, і я її вам покажу. Надіюся. Так, ну, в принципі, хто грає в пабг, той по-любому має знати. Кстати, дивіться, що тут є. Давайте візьмемо. Кстати, а як це працює? Я не... Так, а де то? Де то я взяв, кстати? Так, народ, я знайшов базуку. Ой, не то взяв, не то взяв, не то скинув. Коротше, но, не, не, но ар пе ге точніше знайшов, а базуку не знайшов, ну. Так. Ну, якщо вже буде якийсь танок, то можливо ми вже... О, ми в червоній зоні, капець. Мені треба було тікати. І можливо я даже помру. Так що я валю віцю, надіюся. Ай, блін. Це капець. Я реально думав, що я помру, но ні, все-таки метеоритний дощ прекратився, точніше снарядний дощ. Так, окей, що у нас тут? Тут таке відчуття, що вже хтось був, но просто тут нічого нам не попалося. Окей, окей. Так, народ, хтось у полі залишив БТРа, но він все-таки не настоящий, так що це муляж. Або просто згорівший вже БТР. І ми його не можемо взяти так, що двері не утворяються, бо тут нічого немає. Окей. Кстати, давайте подивимося, що у нас на цій вишці. Тут якісь були, були поля битви, навірно. Так, окей, давайте заліземо сюди і подивимося. О, є шлем тут. Окей, беремо. Це той прям з пабгу, да? Що на аватарці був раніше. Так, окей, чи раніше, чи зараз може є, я вже забув, яка там аватарка у пабга. Окей, погнали туди. Може, що ж там буде полезне. Кстати, мені навіть ще не один противник не попався. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Просто хотілося б на відос хоча б когось убити. Хоча б когось убити. Кстати, давайте запустимо ер пе ге. Хочу провірити. Давайте, можливо, там хтось є <laughs> все-таки. Давайте запускаємо. А можливо, і це була погана ошибка, бо я е, показав, де я знаходжуся. Так, окей. Давайте беремо ліпшу пушку.
Що у нас тут? А, можливо, цю штуку взяти, але я знаю, для чого вона нам. Але все-таки беремо, з неї ліпше якось буде нам стріляти. Так, окей, давайте подивимося, що у нас тут. Верніть товариші, я би вернув, але я вже дуже, навірно, далеко. А, кстати, все, моя команда вже мертва. Лиш... Ай, ну це погано, я би їх вернув, але мені треба ж туди бігти, а мені лінь вже бігти. І, можливо, я можу загинути, якщо туди буду бігти. Так, окей, давайте подивимося, що у нас тут залутати. Тут у нас нічого, а що у нас тут? Кстати, теж всякі таке. Кстати, якщо я буду стріляти в ці патрони, вони зірвуться? Ні, просто нічого не происходить. Окей, погнали віцю. Так, народ, подивіться, як працює бінокль. Кстати, що це таке? Виберіть правильне место. Местоположення, да? Я не поняв, що це таке. Ну окей, ліпше одіваємо шлем. Чекай, як переключитися нам? А, ми ті... А, вот! А, ні, то просто самоліт летить. Окей. Якось странно, що ще не один противник не, не попався. Грали з другом, тут зразу якісь жорсткі ігроки нас розносили, а тут взагалі ніхто, нікого. Ну, звісно, під кінець, під кінець, да, буде жарішка, но можливо, у нього був просто ранг великий, та й попадалися хороші, ну, точніше, точніше, скілові ігроки. А у мене тут не такий великий ранг. Ну, маленький, не такий великий. Та й, можливо, такі самі нуби грають, як я. Ну, подивимося, що буде під кінець. Взагалі би я хотів би хоча б когось убити, но тут взагалі нікого нема. Кстати, давайте вистрілимо. О, да, о, кстати, а <laughs> снаряд далеко, далеко полетів. І там, можливо, на когось упаде, но це не точно. Так, народ, дивіться, який великий домик. Зараз ми його пролутаємо. Тут по-любому що ж хороше має бути. Кстати, енерге... енергетичний напій. Кстати, що це за... Що це таке, кстати? Не знаю, він колесо, типу. Якийсь адреналін, походу. Так, да, все-таки. О, ніфіга, він добре зарядив, а енергетик не так добре заряджає. Так. Аптечка, окей, беремо все полезне, все пригодиться. Домик то великий, має багато всякого полезного бути. Опять у нас ер пе ге попадається, но нам його не треба. Я би хотів, звісно, базуки, но, но немає, не попадається чогось. Інколи так. Так, народ. То стріляє, це настав мій, навірно, той самий момент. Кстати, е, хтось на машині там?
То машина, типа, робоча, да? Чи муляж? Та вроді робоча, но тут нікого немає. Окей, давайте. Ні, я не буду брати машину, це якось ризково прям. Мене можуть підірвати, так що я ліпше не буду так ризикувати. І непонятно, де всі ігроки, я би вже когось підбив. Так, ну <laughs> вся наша команда погибла, я би, звісно, їм поміг, но я сам не хотів погинути, так що все-таки знімаю відос, а перез... типу, би мене швидко вбили, потім опять заходи. Ні, скучно, хоча б трохи протримаюся і, і то нормально, але ще було би круто, якби я когось убив, звісно, так. Що це, кстати, у нас тут за здання, інтересно, теж заходимо сюди і лутаємося. Так, що тут у нас є? Так, дробовик, є всякі тут гроші, чи що це таке було? Жетони, наскільки я пам'ятаю. Кстати, тут теж всякі є препарати, беремо їх. Кстати, давайте енергетичний напій вип'ємо, а то вже та штука спадає. Окей. Я поняв, це у нас така школа, тут спортзал. Окей, а що це, кстати, таке? Непонятно, що це за штука. А, це якийсь радар. Ніфіга, прикол. Я не знав, що таке є. І для чого воно інтересно. Типу, показує тут, чи нема противників, походу. Так, окей, тут нічого немає, но ми не будемо там сидіти на місці. Так що будемо ліпше йти. Окей. Звісно, би було інтересно, якби всі повбивали один одного. І типа я таки займаю топ один без ні, ні, жодного кіла. Це би було теж класний відосик. Ну, або мене, або... О, кстати, аптека. Або мене, або я його, або їх. Ну, подивимося, хто ще там залишиться. Так, народ, хтось на вертушці летить. Давайте попробуємо підбити цю штуку. Блін, жалко, я ер пе ге не взяв. Кстати, а цим штуку можна попасти? Офігеть, тут велика віддача, когось там поранив. Дуже величезна. А, я ще в цій красній зоні. Не в тій зоні, що... А ладно, ви, надіюся, поняли. Да, я підбив, і давайте стріляємо в цю штуку. А, точно, вони вроді загинули. Ох, найс, народ! Зразу плюс три кіла. Зачетно я підбив вертушку. Главне... А, супер, ще снаряди ці прекратилися. Так, братва, що ви тут мені лишили? Клас! О-о-о-о, то, що я хотів, народ. Вот вона, вот, родненька. Так, народ, я не знаю, чи це Джевелін, но я його беру. Кстати, там... О! Хто стріляє?
Ах, кіз... Я охренів, відки він аж танком стріляв. Ну якби не ця вертушка, не ці три кіла, хоча б я зробив вже непогано. Ну обідно, блін. Знав би я, був би в нього прицілився, капець, було би круто, народ. Обідно, звісно. Ну хоча б я вбив тих чувачків на вертушці. <laughs> Все, що, все, що раді цього відео було дивитися, це тих, що я чувачків вбив в вертушці. Ну таке відео, народ, получилося по ігрі пабг. Якщо вам нравиться ігра пабг, ставте лайк, пишіть коментарі. І можливо я буду знімати продовження по цій грі. Звісно, відос вийшов обідно, що мене ті чувачки на танку слили. Був би я у них запустив Джавеліна, було вообще би зачетно. А так не получилося, но в наступному відео, я думаю, народ, получиться. Так що всім пока.